Високо в колумбійських Андах, в 100 кілометрах від Боготи, розташовано невелике містечко, яке ось вже більше ніж півстоліття зберігає нерозгадану людьми загадку. В середині минулого сторіччя на кладовищі Сан-Бернардо з'явилося містичне явище. Трупи померлих припинили розкладатися і почали піддаватися процесу так званої природної муміфікації. Таємниця, що оточує це явище, залучила в місто тисячі туристів. І з кожним роком тут з'являється все більше мумій. Місцеві жителі говорять, тіла, які ховають на кладовищі в Сан-Бернардо, жодними хімічними речовинами не обробляють і не бальзамують. Деякі з них зберігаються частково, а деякі повністю, включаючи шкіру, плоть, волосся і одяг, в якому їх ховали. Ці мумії виявили завдяки давній традиції колумбійців. Після смерті людини тіло на 5 років поміщають в наземний склеп. Після цього часу сім'я знов збирається разом, щоб поховати останки в склепі поменше.
Cuando las familias comienzan a exhumar los restos de sus seres queridos, comienzan a encontrarse en el año 1957 las primeras momias aquí en este cementerio, en este lugar, en este terreno.
Коли сім'ї почали ексгумувати останки своїх рідних у 1957-му, то на цьому кладовищі стали знаходити перші мумії на цьому місці і на цій землі.
З того часу утворилися сотні природних мумій, більшість з них перепоховали, деякі зберігаються в невеликому склепі недалеко від каплиці, оскільки рідні ще не вирішили, що з ними робити. Проте деякі сім'ї дозволили виставити муміфіковані тіла своїх померлих родичів на показ, щоб більше людей дізналися про це містичне явище і захотіли відвідати невелике містечко, яке живе в основному за рахунок землеробства. Карденас говорить, що мумії вивчали багато організацій. Проте жодна не змогла дати зрозумілу відповідь, чому від 30 до 40% тіл померлих тут не розкладаються.
Fenómeno todavía, una respuesta concreta no se ha llevado a cabo científicamente.
Досі невідома причина виникнення цього феномену, немає наукового пояснення, немає конкретних результатів, існують лише два припущення.
Tener resultados concretos de estos resultados.
Перше – це клімат, температура ґрунту, на якому ми стоїмо.
Se cree que posiblemente
Друге, що вважають правдоподібнішим аргументом, це їжа, яку ми їмо.
son dos argumentos. El primero,
Багато місцевих жителів упевнені, що причиною такого містичного явища стала місцева дієта, зокрема чайот – рослина з роду гарбузових, що середнє між огірком, картоплею і кабачком, яка формою нагадує грушу. Вважається, що овоч володіє регенеруючими властивостями. Втім, не всі вважають цю теорію правдоподібною, адже цей овоч місцеві споживали ще з початку 19 століття, а муміфікація почалася лише всередині 20 століття. Корінний житель Хосе дель Кармен Рохас говорить, що справа зовсім не в продуктах харчування, а в розташуванні кладовища Сан-Бернардо.
Yo creo que eso tiene que ver es con lo del universo, porque aquí
Адже до 1957 року воно знаходилося у іншому місці, а потім було перенесено через ерозію ґрунту.
creo que es la posición geográfica del cementerio, el sitio estratégico.
Я думаю, справа в географічному розташуванні кладовища. Думаю, це якось пов'язано із середовищем, оскільки такого ніколи не траплялося на старому кладовищі.
Yo creo que eso tiene que ver es con lo del universo, porque aquí
Там мумії ніколи не з'являлися.
en el cementerio antiguo.
Тим часом загадкова муміфікація вже залучає в місто сотні туристів. Сюди їдуть навіть з Європи і США.
Me esperaba. Alguna vez lo escuché por noticias, pero nunca mostraron nada.
Все не так, як я собі уявляла. Я одного дня чула про це в новинах, але там нічого не показали.
Pero lo que veo es increíble, me gustó mucho.
Але те, що я бачу, це дивно. На сьогоднішній день на огляд виставлено 14 мумій. Вони покояться в скляних саркофагах. При цьому, перебуваючи під сонцем і потрапивши під дію інших чинників довкілля, вони, як і раніше, залишаються незмінними, такими самими, якими їх дістали зі склепу.